Ніч, яка знову принесла вогонь і густий дим на Львівщину. Росіяни тричі вдарили по деревообробному підприємству на Самбірщині. Полум'я охопило понад 3000 квадратних метрів. Поруч палали торговельно-складські приміщення, ще 1500 квадратів. Пожежі видно здалеку. Відчуття тривоги досі не відпускає, втім, на Львівщині, на щастя, без загиблих. У Львові досі відчутний запах диму після чергової російської атаки. За мною рятувальники все ще гасять вогонь, працює багато пожежних та швидких. Фахівці перевіряють якість повітря та запевняють, що загрози немає. Втім, людям із хронічними хворобами радять залишатися в приміщенні. Під прицілом був і енергетичний об'єкт на Стрийщині. Туди летіли і шахеди, і балістика. Попри масованість атаки, сили ПВК «Захід» збили 64 цілі з 80. Але тих, що прорвалися, вистачило, щоб залишити після себе масштабні руйнування.
Загалом до ліквідації пожеж, які виникли внаслідок обстрілу, залучилося більше 200 рятувальників, а також 41 одиниця спецтехніки. Станом на зараз рятувальники ще працюють на одній з локацій по ліквідації загоряння. Є досить великі масштаби, велика кількість пожежного навантаження, що ускладнює процес ліквідації гасіння.
Серед знищеного сучасне відділення Укрпошти. Майже 900 посилок згоріли протягом лічених хвилин. Також зруйновано виробництво мережі піцерій «Піца Хот». Ця ніч стала смертельною для інших областей. Під ударами були Харків, Івано-Франківськ та Тернопіль. Надія Кольбенко, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.